Вони евакуйовують людей із місць, куди поїхати наважиться далеко не кожен. Під обстрілами з лінії вогню поліцейські екіпажу «Білий Янгол» вивозять цивільних.
Як сьогодні відбувається така евакуація? Чи підтримують контакт із тими, хто довго не хотів виїжджати, але все ж наважився залишити свій будинок? Поговоримо про це з Василем Піпою, поліцейським екіпажу «Білий Янгол». Він просто зараз долучається до нашого марафону. Добрий день.
Вітаємо вас в ефірі.
Так, вітаю вас.
Ну і користуючись можливістю, ми вас вітаємо з завтрашнім днем Нацполіції.
Дякую за можливість.
Хочемо побажати вам сил і подякувати за вашу роботу небезпечну, яку ви робите щодня.
Від всій поліції Донеччини хочу поблагодарити вас за, за те, що поздоровили.
Дякую.
Ви зараз працюєте на, саме на Мар'їнському напрямку. Розкажіть, скільки там цивільних залишається, чи погоджуються вони виїжджати, скільки евакуювали звідти людей?
Близько чотирьох тисяч осіб залишаються на, у прифронтових селах та містечках на Мар'їнському напрямку. Це стосується міста Вугледар, міста Красногорівка та сіл колишнього Мар'їнського району, Мар'їнської О Т Г. Так, деякі люди залишаються там з власних причин, не хочуть звідтіля виїжджати, але, але ми кожного разу поруч перебуваємо з ними, даємо всіляку допомогу, як гуманітарну, так і працюємо як швидка медична допомога.
Ну, зараз ми бачимо просто жахливі кадри. Можемо уявити, в яких умовах живуть люди. А от що ви бачите, коли приїжджаєте до їхніх будинків? Яке їхнє життя зараз?
Це вже буденність людей, які там проживають. Вони лишаються покинутими на призволяще всіма іншими, але поліція та місцева влада намагаються їм завжди допомагати і бути поруч.
В нас існує цілий закон, який зобов'язує евакуйовувати дітей з прифронтових регіонів. Чи залишаються люди з дітьми? Чи є такі, що відмовляються на евакуйовувати дітей і тримають їх фактично, ну, в надскладних умовах під обстрілами?
На Мар'їнському напрямку та в місті Вугледар, Вугледарське О Т Г, наразі дітей не лишилось. Лишаються діти у місті Кураховому, яке не підпадає під примусову евакуацію.
Ну і в селах, які таке.
Пане Василь, а, а що, ну от ми півтора роки ми намагаємось зрозуміти тих людей, які, попри те, що вони знаходяться під загрозою смерті через постійні обстріли, залишаються на місцях. Що, що рухає людьми, коли вони кажуть, ні, ми нікуди не поїдемо? Ви ж з ними контактуєте, ну, напряму. Яка їх мотивація залишатись, коли нема води, нема тепла, нема газу, нема світла, кожен день може прилетіти і тебе вбити, а ти кажеш, ні, я нікуди не поїду. Що ними рухає?
То їх земля, то їх будинки, то їх життя. Боронять хлопці наші військові людей, ми їх боронимо своїми силами. Тому вони лишаються там. Не кинуті, не кинуті призволяще.
Ну, я навіть, я навіть чула голову Авдіївки міста, він каже, що от приліт в будинок багатоповерховий, люди просто переселяються в підвал, в сусідній будинок, кажуть, що я хочу бути поруч з будинком. Це насправді що? Така нездорова любов до свого місця проживання? І як ви вважаєте?
Я не знаю, це безвихідь людська, мабуть. Люди лишаються там, де вони народились. Мій дім, моя фортеця, розумієте? Така ж ситуація і в місті Вугледарі, в місті Красногорівка, в місті Авдіївка. Люди лишаються в найнеб... вкрай небезпечних умовах.
А що,
Але ми
а що ви робите, коли чуєте від людей такі заяви? Ви кажете, окей, залишайтесь, їдете, і потім до, до них не повертаєтесь, чи е, там за кілька днів після чергового обстрілу знов можете до них під'їхати і е, намагатись їх евакуйовувати? Що ви робите?
щоденно ми поруч з цими людьми. Ми привозимо їм їжу, привозимо питну воду, лікуємо їх за власними силами, привозимо лікарів по селам по цих, комунікуємо з волонтерами, доставляємо туди потрібні медикаменти, одяг, речі, таке інше. Розумієте, вивозимо відтіля людей, надаємо їм допомогу як швидка медична допомога, не маючи при цьому ніякого фактичного фаху лікарського.
А ви... Е...
Тому ми заслугували високу довіру населення.
А вони розуміють, що через їх бажання, ну, небажання евакуйовуватись, вони наражають вас на небезпеку, коли ви постійно маєте привозити їм воду, їжу, одяг якийсь і наражати себе на, на небезпеку, на обстріли. Вони це розуміють, ви їм це пояснюєте, що ви ризикуєте життям заради того, щоб, щоб вони тут просто сиділи через своє небажання їхати.
Так, але навіщо ми тоді служимо вам, навіщо ми служимо народу, якщо нас не буде поруч? То ваша, ваш вибір лишатись або не лишатись. Річ в тому, що ми, як поліція, мусимо бути поруч з вами.
Тобто ви дуже відповідально до своєї роботи ставитеся і з повною віддачею. А ще я побачила на сайті Нацполіції в Донецькій області останню новину про евакуацію двох родин з Торського, це за три кілометри від лінії фронту, і там були діти. І е, мене вразила така цитата, що вони просили забрати з собою книжки. Були в вашому досвіді отакі історії, які особисто запам'ятались вами, сидять в голові от постійно, або те, що вразило, наприклад, прохання людей, яким вам запам'яталось особисто?
Декілька днів тому з міста, з села Максимілянівка були евакуйовані картини місцевого художника, які були в розбитому будинку культури і перебували в край тяжкому стані, в калюжах, в пилу, у багнюці. Ці картини були евакуйовані і передані волонтерам. Разом з волонтерами були евакуйовані.
А як ви долаєте от такий складний емоційний стан? Тому що ми зараз говоримо, що на деяких певних етапах ем, люди ну, здаються, умовно здаються, що складно, психологічно не витримують навантаження. А як ви себе морально підбадьорюєте і наповнюєте, якщо можна так сказати?
Кожен з нас, мабуть, черпає сили у своїх сім'ях, у своїх дітях, родинах, дружинах. Я так вважаю.
І у вас так відбувається особисто, так?
Так, у мене особисто.
Як, як відбувається комунікація з, наприклад, волонтерами, які теж там долучаються до евакуації, до підтримки місцевого населення, яке не хоче виїжджати? Ви працюєте разом з ними, чи вони окремо здійснюють свої такі поїздки евакуаційні, чи все ж таки узгоджуються з вами і ви працюєте разом?
На нашому напрямку ми намагаємось бути провідниками між небайдужими людьми, волонтерами та населенням, які там залишаються. Контролюємо переміщення задля збереження життя та здоров'я таких людей. Тому волонтери до нас дуже добре ставляться і відносяться. З ними фактично одна родина стала.
А куди евакуюються люди? Тобто ви, ну, забрали їх з прифронтового регіону, куди ви їх відвозите і хто опікується далі тим, що відбувається з ними, куди їх направляють, хто їх далі підтримує?
Чи підтримуєте з кимось зв'язок з тих, кого евакуювали?
Людьми опікується, піклується фактично місцева влада, яка у нас організувала тут, на нашому напрямку, організувала пункт для переселенців. Тоді підшукують їм міста, куди можна перебратися за потребами нагальними, і відправляють людей ще далі, без оплати. З людьми, з деякими підтримуємо стосунки. Це наш е, маленький район, маленькі містечки один одного знали, тому дуже часто і дуже тісно спілкуємося з багатьма людьми.
А ваш підрозділ – це добровольці, які погодились, ну, серед поліцейських мається на увазі, які погодились на таку, на таку роботу? Чи це все ж таки просто робота, яку, яку виконують по наказу, і тут ніхто не, ну, ніхто не питає, хочеш ти, не хочеш? Це, чи все ж таки такий більш добровольний цей проєкт?
Розумієте, у нас керівництво області, керівництво районів та на містах нашого підрозділу. Вони такі люди і є, ми тянемо за ними. Якщо їде керівник обласного апарату поліції або заступники, або керівник районного управління чи е, відділу поліції евакуювати людей, надають їм допомогу як лікарі, як парамедики. Чому ми мусимо сидіти осторонь?
А чи вистачає?
Ми допомагаємо.
Чи вистачає вам зараз екіпіровки для того, щоб виконувати свою роботу, машин для евакуації, тому що там же відбуваються щоденні обстріли потужні?
Так, вистачає. Ми в цьому ні в чому не, не ущемлені нічим. Все у нас є.
А ситуація зараз на Мар'їнському напрямку, вона яка? Можете розповісти про те, що просто зараз там відбувається сьогодні?
Постійно йдуть бої. Вран зранку ми вивезли дві з половиною тонни, супроводили гуманітарний вантаж у село Максимілянівка. При цьому були артилерійські обстріли. Постраждала людина в С М Т Гострий. Ми повернулись туди з керівником, з напарником, надали медичну допомогу людині і вивезли жіночку ту в лікарню. Поранення голови, поранення грудної клітини.
Дя...
От,
Дякуємо вам дуже за вашу роботу. Ще раз вітаємо з завтрашнім святом, Днем Національної поліції, кожного поліцейського, який сьогодні на рівні з військовими боронить нашу країну, захищає і евакуює людей, займається своєю роботою. І ми бачимо, що більшість перших кадрів, коли з'являються після обстрілів, це кадри, які знімають поліцейські з нагрудних камер, які першими з'являються на місці жахливих подій. Дякую вам дуже. Василь Піпа, поліцейський з екіпажу «Білий Янгол», був з нами на зв'язку.
дякую.
Дякуємо вам.